Доброго дня, шановні звягельчани. Сьогодні двадцять п'яте листопада, із інформаційними повідомленнями я звертаюся до вас. Перше, хотів би сказати, що ми зараз з вами проживаємо, живемо в умовах воєнного стану. Хотів би вас інформувати і закликати всю інформацію черпати з офіційних інформаційних джерел, які постійно функціонують, обновлюються круглодобово. Там ви побачите, отримуєте всю інформацію, яку необхідно. Друге, ми створили е, шість е, пунктів незламності, так як зараз називають, ми раніше їх називали там пункти обогріву. Вони дійсно створені, є на інформаційних порталах наших, на інформаційних е, сайтах, е, джерелах адреса їх. Я б дуже хотів би, щоб ви про це знали. Але звертаю тут отаку, роблю уважну таку зауваження. Вони, якщо створені, це не значить, що вони працювати повинні круглодобово, незалежно від певних обставин. Ні, вони будуть задіяні в тих випадках, коли виникне, не дай Бог, чрезвичайна ситуація. В даному випадку десь на протязі доби не буде електрозабезпечення, не буде тепла і інші, можливо, виклики. Тоді задіюються ці пункти. І я дуже просив би з розумінням до цього віднестися і ставитися. І вони працюють, вони будуть додатково проінформовані, в яких режимах і як. І я б теж просив би знову ж, повертаюся до того, що говорив в першому пункті, потрібно слідкувати за оперативною інформацією. Щодо електрозабезпечення. Насправді, ми зараз переживаємо важливі такі серйозні виклики. Я дякую енергетикам, які працюють над цією темою, над цими проблемами. Я б дуже хотів би, щоб і ви, шановні громадяни, з розумінням віднеслися до того, що не все залежить від наших енергетиків і від міського голови чи от владних структур у нашому місті, а в більшості якраз і залежить від тих генеруючих джерел, які поставляють нам електроенергію. І є обставини різні. Коли планово ми запланували під потужності графіки, ми намагаємося вас інформувати і забезпечувати, але дуже часто зараз виникають обставини, які не прогнозовані, які виникають у результаті аварійних відключень. От, в таких випадках ми не можемо вас своєчасно і попередити, і навіть, на превеликий жаль, не можемо спрогнозувати, а коли це відбудеться включення. Тому оперативно слідкуйте за інформацією, ми будемо вас інформувати і разом з тим з розумінням ставтеся до тих викликів, які ми маємо по причині відключення електроенергії. Третє. На цій, на цьому тижні відбулися і засідання виконкому, і сесії міської ради. Було прийнято ряд важливих рішень. В першу чергу це бюджетні питання, де більше двадцяти мільйонів гривень було виділено для важливих напрямків роботи тепло, водозабезпечення, придбання генераторів, забезпечення потреб наших військових. Ці е, теми, ці питання на сьогоднішній день в постійному контролі, і я дякую депутатам за порозуміння і підтримку цих позицій. Хочу сказати, що навчальний процес, це четверте питання, навчальний процес проходить у нас у тих е, регламентах, які ми прийняли, змішана система навчання, е, тиждень онлайн, тиждень очне навчання. Майже е, всі школи, загальноосвітні школи ми забезпечили генераторами, як і котельні, які забезпечують тепло, так і сховища, і, будемо так говорити, місця, де ми і облаштували пункти незламності у цих закладах. Це хочу проінформувати, де у нас є тепло, енергозабезпечення. Це перша, четверта, п'ята, сьома, восьма, дев'ята, десята і Наталівська загальноосвітні школи, Пилиповичі загальноосвітній заклад навчання, дошкільні навчальні заклади, перший, шостий, п'ятнадцятий, шістнадцятий садочок. В тих навчальних закладах, де більш потужні котельні дають тепло, ми теж зараз закупили, провели процедуру закупки генераторів, чекаємо їх поставку і надіємося, що до першого числа всі будуть забезпечені альтернативним електрозабезпеченням. Хочу сказати також ще важливі такі моменти, що ви знаєте, що шістнадцятого листопада було рішенням Верховної Ради прийнята для нас історично важлива постанова, де змінено назву нашого міста Новограда-Волинського на Звягель. А двадцять другого листопада голова Верховної Ради підписав цю постанову. Ми зараз розпочинаємо інформаційно-роз'яснювальну роботу, яким чином і як будуть впроваджуватися всі управлінські інші важливі речі, пов'язані з зміною назви міста, як і для людей, для установ, організацій і всіх інших, хто у цьому процесі і в цих питаннях будуть мати відношення. Слідкуйте за нашими інформаційними повідомленнями, і ви все будете знати. Не потрібно десь прислуховуватися до тих неправдивих інформацій. От, все офіційна інформація через офіційні джерела інформації. Шановні друзі, я щиро дякую вам за увагу. Хай Господь Бог береже наше місто, хай дарується сила і могутність нашим Збройним силам, і хай прийде той день нашої великої перемоги, про який ми мріємо. До нових зустрічей!